Продається затишна однокімнатна квартира у хорошому розвиненому районі Казбет в сучасному житловому комплексі «Симфонія». Квартира вражає своїм стильним та якісним ремонтом, а всі меблі та техніка залишаються новому власнику. У квартирі встановлені сучасні та функціональні меблі, а також все обладнано необхідною побутовою технікою. У квартирі передбачена гардеробна, що забезпечить вам достатньо місць для зберігання речей. Квартира є абсолютно новою, ніхто в ній не проживав і все робилося як для себе. Опалення квартири автономне. Системи панелей керамічного опалення забезпечать вам комфорт та економію енергії. Розташування квартири дуже зручне. Поруч знаходяться всі необхідні заклади міста. У дворі комплексу є закрита парковка для вашого автомобіля та дитячий майданчик для ваших малят. Безпека вашого проживання гарантована завдяки встановленій системі відеонагляду як у дворі, так і всередині будинку. Не втрачайте можливість стати власником цієї чудової квартири в зручному та сучасному житловому комплексі. Хочете оглянути або маєте запитання? Напишіть нам або зателефонуйте.